Не люди по майдану, боги ходять. Ці хлопці й тілом, й духом визначні, слова в них щирі і красномовні, вони Вкраїни славнії сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожний день, хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загибшим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто з думкою за нами, хто гірко плакав, вірив і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Я крикну: "Слава Україні! Навіки слава!" Я завжди скажу.